Всім привіт! І сьогодні я відповідаю на запитання підписників, частина перша. Ну і давайте перейдемо до першого питання. Перше питання. Так, як тебе звати? Мене звати Катя. Скільки тобі років? Мені 11. Любиш маму? Люблю. Любиш малювати? Так, люблю малювати всяких персонажів з Тока Бока, всякі квіточки. Ну, всяке різне люблю малювати. Вот так от. Переходимо до наступного питання. Наступне питання: які ігри граєш у Roblox? Я граю всякі тавери, Brookhaven, Adopt Me, всякі втечі з тюрми, є такі ігри, хто знає. І що ще? І я люблю ще всякі хорори грати. Наступне питання: яку їжу ти любиш? Я люблю їсти макарони, всякі солодощі. Ну, наприклад, як шоколадка, там всякі цукерки, щось таке. Також я ще люблю борщ їсти. І ще є зелений борщ. І що ще? А я ще люблю їсти моті. Це, коротше, така штука, хто знає. І я наперед скажу, я не люблю чорний шоколад. Він просто для мене на смак як кава, щоб ви розуміли. Просто як кава. Наступне питання: ти любиш свій YouTube канал? Так, люблю свій YouTube канал, мені дуже подобається. І дякую за 174 підписники. Ви дуже активні. І за це я вам вдячна. А так, всім па-па!